Gothic – це чудова історія з сумним закінченням. Історія про те, як німецька студія Piranha Bytes створила культовий світ для поціновувачів рольових ігор та не спромоглася йти в ногу з часом і новими технологіями. Але перш за все, це незабутня пригода безіменного героя та його друзів. І ми вирішили про неї згадати.
Королівство Міртана об'єднане королем Робаром Другим. За довгі роки правління він здолав усіх ворогів своєї країни. Усіх, окрім одного.
Вогонь!
Війна проти орків збирала жорстоку дань з усіх в'язнів королівства. Армія короля потребувала зброї, і усякий злочинець, незалежно від серйозності його злочину, відбував своє покарання у рудних копальнях Хорінісу. Щоб зробити їх втечу неможливою, король наказав наймогутнішим магам Міртани створити магічний бар'єр навколо долини копалень. Я був одним з них. Та щось порушило хід закляття. Ми стали полоненими власноруч створеної в'язниці. Вже невдовзі усі шахти Хорінісу належали каторжникам. У короля не було вибору. Йому була потрібна руда, і він був змушений вести переговори. Місяць за місяцем король постачав усе, що вимагали в'язні. Місяць за місяцем взамін вони приносили руду до бар'єру. Так було до цього дня. Чергового засудженого привели до кручі біля бар'єру. Він не знав, що саме він змінить усе.
Іменем короля Робара Другого, володаря Скіпетру Варанта, я засуджую цього каторжника до...
Зупиніться! Каторжнику, у мене є для тебе пропозиція. Цей лист повинен потрапити до рук верховного мага Кола Вогню.
Не марнуй свого часу.
Ти зможеш обрати нагороду. Тобі дадуть усе, чого попросиш.
Ну, гаразд, я візьму твого листа. Та за однієї умови. Врятуй мене від його балаканини.
Як ти смієш?
Мовчати? Відправляйте його.
Ласкаво просимо до колонії. Досить. Оближте його, а тепер ідіть геть. Вставай.
Саме так вітає світ готики свого героя. Після такого бойового хрещення одразу розумієш, що ти у цьому світі трошки менше, ніж ніхто. Твоїми першими бойовими звитягами стануть впольовані птахи-переростки та кротощурі, а перші ж персонажі, які трапляться тобі на шляху, доступно пояснять, що під бар'єром у безпеці можна почуватися тільки в одному з таборів. Але й у них каторжники часом вбивають одне одного заради шматка хліба. Така концепція, ймовірно, відлякає сучасного геймера, але готика – це світ, у якому потрібно навчитися виживати. Безіменний герой не має крові дракона у жилах чи якихось надприродних вмінь. На початку своїх пригод у цьому вороже налаштованому світі він навіть меча тримати не вміє. Та з часом, здобуваючи рівні та витрачаючи отримані очки навичок на покращення героя, можна й самому стати грозою всьому живому під бар'єром. Але усе це з часом. Першим завданням безіменного героя стане приєднання до одного з таборів, яких у колонії є три – старий, новий і табір секти. У старому таборі владу тримають рудні барони на чолі з Гомезом. У шахті цього табору рудокопи добувають магічну руду, яку барони обмінюють на предмети розкоші з-поза бар'єру. За повсякденними заняттями жителів табору пихато спостерігають стражі, а тому порядок тут підтримується мечем і страхом. У новому таборі жити легше та менш безпечно. Тут немає вартових, які б стежили за порядком, і панує закон сили. Певної дисципліни та субординації дотримуються тільки найманці на службі магів кола води. Самі ж маги намагаються втілити свій план втечі з-під бар'єру. Рудокопи шахти нового табору збирають усю магічну руду на одну величезну купу, яку маги планують колись підірвати разом із бар'єром. Табір секти братства – це купка накурених болотяною травою релігійних фанатиків, які зреклися своїх богів і тепер, покурюючи косяки з болотяника, вдивляються у видіння, які їм дарує новий бог. Своїми молитвами та ритуалами вони сподіваються випросити у свого божка омріяну свободу.
Світ колонії Хорінісу дуже живий та інтерактивний. У кожного N P C є свій розпорядок дня, а головний герой може взаємодіяти з декораціями світу. Посмажити м'ясо на сковорідці, побренькати на лютні, покурити кальян, заховатися у діжці – ось незначна кількість прикладів взаємодії зі світом. А наприклад, щоб викувати меча, доведеться придбати заготовку, нагріти у горні, надати їй форми леза молотом, охолодити у воді, а тоді загострити на точильному камені. З деякими персонажами можна торгувати, та за відсутності золотих монет під бар'єром валютою слугує магічна руда. Але кожний крамар в ігровому світі радо обміняє свої товари на будь-які предмети з інвентаря безіменного, адже тут діє правило бартеру. Сюжет готики може похизуватися певною нелінійністю, та вона притаманна тільки першому розділу гри, коли гравець подорожує між таборами, знайомиться з місцевими і намагається вирішити, до кого б йому примкнути. Після приєднання до одного з таборів сюжет стає на прямі рейки і впевнено веде гравця до фіналу, майже не розважаючи його побічними місіями. Та свобода пересування і цілісність ігрового світу дозволяють ігнорувати цей недолік і насолоджуватися неповторною атмосферою колонії. Рольова система готики проста, мов дві копійки. У героя є кілька стандартних атрибутів – сила, спритність, запас мани та здоров'я. Останній з них зростає сам по собі щоразу, коли герой здобуває новий рівень. Окрім зміцнення здоров'я, на кожному новому рівні герой може витрачати очки навичок для покращення своїх вмінь, володіння одноручною та дворучною зброєю, луком та арбалетом. Якщо обрати шлях мага, то доведеться вивчати різні кола магії, кожне з яких відкриє доступ до нових рун. Є й низка інших корисних навичок – акробатика, вміння знімати трофеї з тварин, підкрадання та крадіжка. Незалежно від того, до якого з таборів приєднається герой, він зможе стати адептом будь-якого стилю бою. Щоправда, перед тим, як йому дозволять стати магом, навчитися хоч трохи махати зброєю таки доведеться. Бойова система у готиці динамічна та проста, хоча й не без недоліків. Затиснувши клавішу дії та натискаючи клавіші напрямків, герой виконує різноманітні послідовності ударів та блокування. А от вправність стрільби з лука та арбалета, на жаль, залежить тільки від навичок героя, а не гравця. Шанс влучити в ціль, захоплену автонаведенням, базується на спритності безіменного та його навичці володіння луком чи арбалетом. Магам поталанило більше, адже у грі є величезна кількість різноманітних заклять, які й досі виглядають вельми видовищно.
На жаль, готика, попри значну кількість переваг, має і низку недоліків. Якщо проходити гру уважно, то можна помітити, що деякі локації недороблені, а деякі завдання могли б мати інші варіанти проходження. Це свідчить про те, що розробники втілили не всі свої ідеї, а деякі незакінчені квести просто повідрізали. Також до недоліків слід віднести певний дисбаланс. Новачки його навряд чи помітять, та готоманам з досвідом, які знають, коли і на яких ворогів нападати, гра дозволяє здобути купу рівнів і стати нездоланними машинами смерті вже у першому розділі. Система керування, на перший погляд, виглядає не зовсім зручною. Річ у тім, що для будь-якої дії гравцеві доводиться тиснути щонайменше дві клавіші. У бою також доводиться затискати клавішу дії і вже тоді натискати клавіші ударів. Таке незвичне керування може збити з пантелику на початку гри, проте до нього легко звикнути. Ось така вона, перша готика. Гра не без недоліків та недоробок, зате неповторна завдяки чудовому світові, унікальній атмосфері, класним діалогам та незабутнім пригодам. Успіх готики серед любителів рольових ігор гарантував вихід другої частини, і вона не забарилася. Як розповів автору цього відео один із співзасновників Piranha Bytes, другу частину готики піраньї зробили всього за одинадцять місяців. Друга готика достойна вважатись чи не найкращим сиквелом усіх часів. Зберігши атмосферу оригіналу, двійка принесла покращену графіку, більш динамічні бої, хардкорнішу рольову систему, більший та цікавіший світ та не менш захопливий сюжет. Події другої готики розпочинаються через два тижні після закінчення першої. Подолавши жахливу потвору, Безіменний накликав на острів Хорініс ще більшу загрозу – драконів. Так-так, у готиці були дракони ще до того, як вони стали мейнстрімом. Прокунявши два тижні під завалами древнього храму, герой заслаб і позабував усе, чому навчився у першій грі. Саме так тут зумовлено те, що Безіменний знову став нубом. Та це на краще, адже прокачувати персонажа з нуля у другій готиці – шалене задоволення. Рольова система цієї гри – це рай для любителів хардкору і пекло для казуалів. На прокачку бойових вмінь та атрибутів тепер витрачається набагато більше очок навичок, а відтак, щоб могти протистояти драконам, доведеться вкладати максимум зусиль у покращення обраної спеціалізації.
У грі з'явилися професії – ковальство, алхімія та мисливство. Кожна з них дає суттєві бонуси героєві. Коваль зможе навчитися виготовляти зброю з магічної руди, алхімік варитиме зілля, які покращуватимуть його характеристики, ну а мисливець добряче заробить на продажі трофеїв – шкір, ікол, рогів тощо. На вивчення кожного додаткового вміння також доведеться витрачати очки навичок. Так само, як і перша частина, друга готика має лінійний сюжет із розгалуженим першим розділом, у якому героєві слід визначити, до якої з трьох фракцій він хоче приєднатися. На вибір маємо міських ополченців на чолі з паладинами, монастир магів вогню та найманців з колонії. Цього разу вибір фракції має прямий вплив на можливу спеціалізацію героя, адже, скажімо, навчитися створювати руни та осягнути найвищі кола магії зможе тільки маг вогню, а опанувати деякі руни тільки паладин. Певну ілюзію нелінійності створює велика кількість побічних завдань, а також різні варіанти проходження того чи іншого квесту. Наприклад, способів потрапити до міста на початку гри існує декілька. Герой може назбирати трав і сказати вартовим воріт, що несе їх місцевому алхіміку, або попрацювати трохи на приміського фермера і отримати у якості нагороди фермерський одяг, з яким можна без проблем потрапити до міста, або купити у хитрого мандрівного крамаря перепустку з королівською печаткою, яка надає право на перебування у місті, або ж просто підкупити вартових. Також можна видертися на високу скелю при місті, зістрибнути з неї у море і припливти у порт, оминаючи стражів. На перший погляд, бойова система залишилася без змін, та насправді ж вона зазнала значних покращень. Бої стали більш контактними, а керування героєм протягом бою більш чутливим. Головною особливістю боїв у другій готиці стало те, що майже будь-якого супротивника можна було подолати навіть персонажем низького рівня, якщо знати як. Наприклад, щоб подолати троля, потрібно підбігти максимально близько, а тоді почати кружляти довкола нього, лупцюючи його, ем, ззаду, поки кремезна істота розвертатиметься. З людьми так само. Вивчивши стиль бою суперника, можна комбінувати блокування та випади, щоб вийти з бою переможцем. Таким чином, можна впевнено сказати, що у другій готиці бойова система є однією з найкращих серед подібних ігор. Візуально, як перша, так і друга готика виглядали непогано для свого часу, але страждали від слабкої оптимізації. Та цей світ захоплював не кількістю полігонів на моделях персонажів, у яких, до речі, навіть пальців на руках не було, а своєю насиченістю та цілісністю. Протягом проходження гра вкрай рідко демонструвала гравцеві екран завантаження. Усі локації, поселення, будинки та підземелля були єдиним цілим з ігровим світом. Сам острів Хорініс був невеликим, проте дуже насиченим. Дизайнери, які наповнювали кожний метр ігрового простору якимись цікавинками, попрацювали на славу. У яку б віддалену місцину не занесло героя, він завжди знайде там щось варте уваги. Печеру, скарб, унікального ен пі сі чи монстра.
Більше того, ігроробам вдалося викликати у гравців несамовиту ностальгію, сюжетно увівши у другу готику увесь світ колонії з першої частини. Музику для обох частин створив композитор Кай Розенкранц, якому на момент релізу першої гри було всього двадцять років. Саундтреки цих двох ігор – це музичні шедеври ігроіндустрії. Якщо ембієнти та гнітючі мотиви першої частини служили для заглиблення у атмосферу колонії, то деякі композиції другої готики заслуговують на те, щоб потрапити до плейлиста будь-якого поціновувача інструментальної музики. Пан Розенкранц брав участь у розробці гри не лише в ролі композитора, а ще й у якості дизайнера. Тому, опинившись у місті Хорініс або повернувшись до долини копалень у другій готиці, усвідомлюєш, що кращою музика у цих локаціях бути не може. А це і є найвищий ступінь крутості ігрового саундтреку. Через дев'ять місяців після релізу другої частини розробники випустили доповнення під назвою «Ніч Ворона». Воно вводило додаткову сюжетну лінію, яка йшла паралельно з основною, а також чималих розмірів нову локацію і багацько цікавих ен пі сі. Аддон дозволяв безіменному приєднатися до піратів острова Хорініс, зустріти старих друзів і ворогів з першої готики та поблукати руїнами древньої забутої цивілізації. Загалом, аддон «Ніч Ворона» потішив фанатів гри новими пригодами безіменного героя і дав привід ще раз пройти готику другу. А, та, недоліки. А, чому тут порожньо? Що? Не було? А, добре, гаразд. Друга готика – гра ідеальна, і недоліків у ній не було. Третю готику фанати чекали аж чотири роки. Гра обіцяла завершити історію безіменного героя, подарувати величезну купу незабутніх пригод і вразити усіх фанатів до глибини душі. Та, на жаль, цього не сталося. Як вже зазначалося, розробники не спромоглися йти в ногу з часом і відкусили більше, аніж змогли пережувати. Так, світ Готики три був одним з найбільших світів у рольових іграх, але недоліків у гри через це стало більше, аніж переваг. Третя готика була жахлива майже усім. Відсутні характери персонажів, одноманітні квести, недороблений ігровий баланс, паршива бойова система, дерев'яні ен пі сі, недолугий сюжет. І це тільки незначна частина всіх недоліків. Бездоганно свою роботу виконав тільки Кай Розенкранц. Музика з Готики три – це чи не найбільш епічний оркестровий саундтрек, написаний для гри.
Графіка теж була вельми непоганою, та через величезні розміри світу розробникам не вдалося наповнити його достатньою кількістю деталей, щоб його було цікаво досліджувати. Взявши на себе більше, аніж були спроможні втілити, піран'ї прирекли третю готику на гучний провал. Та не будемо про сумне. Хоч Готика три і розчарувала усіх, хто на неї чекав, у серцях фанатів назавжди залишиться тепле місце для безіменного бороданя та його вірних друзів і їх незабутніх пригод у перших двох іграх серії.